У Миколаєві катастрофічно братує, бракує кухарів у школах. Не вистачає майже сорок відсотків персоналу. Через це страждає якість страв, нарікають батьки. Кажуть, діти відмовляються їсти у школах. Тож куди поділися всі кухарі? Ольга Дунська розбиралася в проблемі.
Працівниці харчоблоку поспішають сервірувати столи. На сніданок курячий шніцель з овочевим рагу, узвар та фрукти. Утім, страви до вподоби не всім.
Отбивна хороша. Картопля нормальна. Рагу, ну, само рагу я не люблю. Бывают такие невкусные завтраки, но все равно заставляют их немного поесть и отнести. Голодний. Я не наїдаюсь. Сьогодні, ну, сьогодні так собі було. Рагу я не став їсти, бо я його не дуже люблю.
Є деякі питання щодо якості, щодо подачі, тому що коли ти заходиш, а рис плаває в маслі, ну воно не дуже. Як мати, я не дуже задоволена цим харчуванням. Я дуже сподіваюся, що щось зміниться, тому що вже подавали і заяви, і звернення писали.
Лише за місяць навчання кожна п'ята родина відмовилася від шкільного харчування.
В середньому харчується в нас десь вісімсот дітей. Офіційних відмов від харчування, тобто ті батьки, які написали заяву відмову на харчування, на даний момент це двісті сімдесят сім. Щоб якихось там таких конкретних ситуацій, чому відмови були, ми, ми не знаємо якби особисто.
На кухні ж пояснюють, готують по меню МОЗ, але бракує рук. Аби приготувати страви на всіх учнів, команда встала до роботи о третій ранку.
Починали дуже рано. Важко овочі заготовляти і шніцель цей було готувати важко. А коли з п'яти, з чотирьох, отак. І працюємо поки, так кожен день по-другому, скажімо. Коли треба, працюємо й до п'яти, й до шести, й до сіми, й до восьми вечора. Бракує, да, поварів, так правильно. Іменно професіональних поварів.
Нині у цій команді лише один кухар, потрібно хоча б ще два та декілька помічників. Наталя працює кухонною працівницею з місяць. Фабрику, де в'язали шкарпетки, закрили. Утім, працювати на кухні, каже, виявилося значно важче.
У середньому десять годин працюємо. Зарплата сім триста на руки. Це взагалі ні в голову не вкладається. І посуд мий, і овочі чистити, і нарізати, допомагати кухарю смажити, адже кількість дітей завелика.
Аналогічна ситуація по всіх школах Миколаєва. Брак кваліфікованих кухарів катастрофічний.
Коли приготувати на сто дітей, це одне, а коли приготувати вже на тисячу дітей, це друге. Це велика кількість. Дівчата стараються і готують це на кожну перерву свіже. От зараз рагу зробили на першу перерву, треба срочно вже готувати друге.
складно.
В управлінні освіти пояснюють, цього року учнів, які харчуються у школах, у два з половиною рази більше.
Надано субвенцію, в тому числі для Миколаївської області, як для прифронтової, для харчування не тільки перших, четвертих, але й усіх класів з першого по одинадцятий. Якщо в минулому навчальному році ми харчували до дев'яти тисяч дітей, то в цьому навчальному році ми харчуємо до двадцяти тисяч дітей.
Працювати у харчоблоках запрошують навіть студентів кулінарних технікумів. Усьому готові навчити, аби були б охочі. Та наразі їх немає. Попри високе навантаження, зарплата шкільного кухаря трохи вища за мінімальну. З Миколаєва Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.